Друзі, всім привіт! Почали сіяти соняшник. Ну як почали? Посіяли вже, мабуть, трошки менше, ніж половину площі. Доходимо вже до середини. Сіємо два гібриди. Ось поміряв густоту, по густоті все співпадає чітко, так як рекомендували представники компанії. Сіємо два гібриди: Карера і Меліта. І це буде на пісочку. Посів виходить нормальний, глибину ставили немаленьку, десь сантиметрів 4, 4,5, 5, тому що пісок у нас дуже швидко видува волога, хоч вона в ґрунті є, але вона дуже, дуже швидко зникає. Сіємо сівалкою Gaspardo, трактор John Deere. Колеги знайомі дали нам можливість посіяти соняшник, тому що своєї сівалки немає. Ну, але ложить, звичайно, чітко. Сіє гарно, площа вироблена теж гарно. Ну, тут легкий ґрунт, тому в один прохід АГшкою таке відчуття, наче тут робив Рубін Лемкін. <laughs> Тому тут все з ґрунтообробітком мені це поле подобається. Сіємо десь кілометрів 7,5 до 8. Трактор йде без всякого напряга. Добрива даємо трошечки, але даємо. Та й так, продовжуємо посів.
Температура на вулиці на сьогодні десь близько 18-20 градусів. Прогрівається добре. Зараз поміряємо температуру ґрунту на глибині посіву. Ось десь 5 сантиметрів. І вставляємо і міряємо. Показник. Температура росте. Коли починали сіяти десь 1,5 години тому, була температура 12 десь градусів. Зараз десь 14,5. Треба почекати там пару хвилин, тоді точніше покаже, але думаю, десь не менше 14 градусів зараз температура. Тобто доволі тепло для насіння, якщо буде волога, то зійде швиденько має. Та й терміни вже. Хоча у нас сьогодні був приморозок десь мінус 3. Так що погода така цікава, але надалі не показує ніяких приморозків, показує тільки тепло. Тому думаю, все буде добре. В сівалці лічильника гектар нема, але є у нас отака штука. І зараз поміряємо площу, чи плюс-мінус збігається все. В будь-якому ділі треба точність. Хоча б приблизна точність. Зараз буду розуміти, скільки гектар уже реально посіяли, який розхід насіння, добре. То цією штучкою дуже, дуже круто рахувати. Пробігся за секундочку. Раз, раз. Вона тобі метри порахувала і все. Досіваємо останні гектари. Слава Богу, погода хороша. Посів нормальний. По густоті плюс-мінус підібрали, переміряв, переважили. Все співпадає. По одному гібриду співпало, по другому побачимо, які сиплем залишки. Думаю, що теж там все чітко. Трошки підрегулювали і все супер виходить.
Так що ось такі справи, друзі. Все буде Україна.